Вівторок, одинадцяте червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Блазень. Про що говорить карта? Енергії дня сьогодні дуже легкі, але в той же час нестабільні. Складно займатися серйозними справами та вирішувати важливі питання. Краще присвятити день відпочинку та розвагам, провести час із дітьми. Випустіть на волю внутрішню дитину і порадуйте її чимось. Згадайте, що ви давно хотіли зробити, але не дозволяли собі через надмірну дорослість. І взагалі сьогодні можна робити дурниці. Можна розпочинати щось нове, робити крок у майбутнє. При цьому, відкинувши багаж страхів та сумнівів. Намагайтеся ставитись до всього легше, не помиляється той, хто нічого не робить. Друга карта – вісім мечів. Про що говорить карта? Сьогоднішній день має на увазі несвободу. Більше того, ви потрапляєте до умов обмежень. Для кожного це буде щось своє, зобов'язання, борги, закриті кордони тощо. Суть у тому, що в нас немає можливості уникнути цього і вирватися з обмежень. Бо вони не залежать від нас. Все, що нам залишається, прийняти те, що відбувається, як даність. І тому сьогодні краще всього звернутися до себе і зайнятися внутрішньою роботою, саморозвитком. Тяжка ноша перестає бути такою, якщо ми розуміємо, для чого вона нам. Третя карта – туз пентаклів. Про що говорить карта? Сьогодні дуже сприятливий день, ним потрібно скористатися по максимуму. Вас чекає щасливий час, добробут та прихильність вдачі. А ще туз говорить про те, що ви отримаєте новий досвід. І досвід у цьому випадку буде у сфері матеріальної реальності. Якщо задумано початок якогось проекту, то краще стартувати саме цього дня. Сьогодні можна вирішувати будь-які фінансові питання, все пройде успішно. Можна розраховувати на несподіваний прибуток і спробувати купити лотерейний квиток. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.